Вітаю вас на уроці української мови та читання. Тема нашого уроку – відмінювання прикметників в множині. Працюємо у підручнику на сторінці тридцять тридцять один. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Запишіть велику маленьку букву В в поєднанні, склад В, поєднання літер С, Л і слова веселі, сині. Запишіть словосполучення веселі феї, сині капці. Далі складіть речення з одним із цих словосполучень та запишіть у зошит. Давайте пригадаємо. Ти можеш змінювати прикметники за числами, родами і відмінками. Прикметники в однині змінюються за родами й відмінками, а прикметники в множині змінюються лише за відмінками. Прикметники в множині у називному відмінку мають закінчення «і». Зараз наше завдання записати прикметники, подаючи іменники в множині, і дослідити, як зміняться прикметники. Отже, увага на зразок. Рум'яні щоки, ранні пташки, м'ятні цукерки. Отже, бачимо, що прикметники рум'яний, ранній, м'ятний у множині мають закінчення «і». Далі тисніть відео на паузу. І прикметники чарівний, сьогоднішній, дерев'яний, солом'яний, олов'яний, м'ясний, молочний. Запиши самостійно, додаючи іменники в множині. Відео тисни на паузу. Отже, перевіримо. Я дібрала ось такі іменники. Чарівні казки, сьогоднішні уроки, дерев'яні ложки, солом'яні брилі, олов'яні вироби, м'ясні страви, молочні продукти. А зараз олівцем визначте закінчення прикметників. Чарівні закінчення «і», сьогоднішні «і», дерев'яні «і», солом'яні «і», олов'яні закінчення «і», м'ясні закінчення «і», молочні «і». Отже, бачимо, що у прикметників на називному відмінку закінчення «і». Наступне наше завдання від веселої феї, яка принесла нам сині капці. Отже, провідміняй словосполучення веселі феї та сині капці. Відео тисни на паузу та запиши це у зошиті.
А зараз звір свої записи із закінченнями, запропонованими в таблиці. Отже, у називному відмінку є які веселі феї, родовий нема яких, веселих фей, давальний даю яким веселим феям, знахідний. Бачу яких, якщо це істота, веселих фей, орудую якими веселими феями і перебуваю на веселих феях. Та звіримо сині капці. Є які сині капці, немає яких синіх капців, даю яким синім капцям, бачу які сині капці, тому що це не істота, орудую якими синіми капцями і перебуваю на синіх капцях. Отже, зараз уважно передивіться словосполучення, які ви провідміняли, і з'ясуйте, у яких закінченнях цих словосполучень є відмінності, тобто які відрізняються, а які однакові. Отже, ми бачимо, що всі закінчення відрізняються, окрім називного відмінка. Веселі феї, якщо основа на твердий приголосний закінчується закінчення «і», і якщо основа на м'який приголосний, також закінчення «і». Рухаємося далі. У третьому завданні добери до прикметників іменники та заповни таблицю, змінюючи іменники і прикметники за відмінками. Отже, дивимося на перше словосполучення вечірні. Наприклад, вечірні зірки. У давальному відмінку даю яким вечірнім зіркам, орудую якими вечірніми зірками, на яких місцях на вечірніх зірках. Наступне піщані. Це завдання виконуємо усно. Що може бути піщаними? Наприклад, піщані бурі. Отже, даю яким піщаним бурям, орудую піщаними бурями, перебуваю на піщаних бурях. Визначимо закінчення піщаним им, піщаними ими, піщаних их. Наступне словосполучення ранні. Наприклад, ранні пташки. Даю яким раннім пташкам, орудую ранніми пташками, перебуваю на ранніх пташках. Отже, закінчення ім, іми, їх.
Далі дерев'яні. Наприклад, дерев'яні столи. Даю яким дерев'яним столам, дерев'яними орудую столами, перебуваю на дерев'яних столах. Закінчення им, ими, их. Наступне. Середні. Наприклад, середні двері. Даю середнім дверям, орудую середніми дверями на середніх дверях. Отже, закінчення ім, іми, їх. Далі і прикметник пшеничні. Наприклад, пшеничні поля. Даю яким пшеничним полям, орудую пшеничними полями на пшеничних полях. Отже, закінчення і, им, ими, їх. Далі житні, наприклад, житні хліба. Даю житнім хлібам, орудую житніми хлібами, на житніх хлібах перебуваю. Закінчення ім, іми, їх. Отже, далі тисніть відео на паузу. Та прикметники майбутні, минулі, музичні, останні, пізні, художні провідміняйте за цими відмінками самостійно. Рухаємося до наступного завдання. Спиши, розкриваючи дужки. Визнач відмінок прикметників. Отже, прочитаємо перше речення. Ми мандруємо. Високі гори, широкі моря, глибокі океани, бурхливі ріки, хвойні ліси, пшеничні поля, великі міста, затишні села. Отже, необхідно розкрити дужки і ці словосполучення поставити в потрібні відмінки. Друге речення: ми малюємо на дерев'яні дощечки, асфальтові дороги, вологі ґрунти, кам'яні стовпи, білі аркуші. Та третє, ми бігаємо по спортивні доріжки, футбольні поля, міські парки, сільські вулиці. Отже, відео тисніть на паузу та виконайте це завдання. Отже, перевіримо. Ми мандруємо високими горами, широкими морями, глибокими океанами, бурхливими річками, хвойними лісами, пшеничними полями, великими містами, затишними селами. Отже, у цьому реченні визначте відмінок прикметників. Мандруємо якими? Високими горами. Це орудний відмінок. Широкими, глибокими, бурхливими. Ці всі прикметники орудного відмінку. Наступне речення. Ми малюємо на дерев'яних дощечках, асфальтових дорогах, вологих ґрунтах, кам'яних стовпах, білих аркушах. Отже, ми бачимо, що ми малюємо на. У цьому реченні є прийменник на, тому прикметники у цьому реченні місцевого відмінку.
Малюю на чому? На дерев'яних, асфальтових, вологих, кам'яних, білих. Все це прикметники місцевого відмінку. І останнє речення: ми бігаємо по спортивних доріжках, футбольних полях, міських парках, сільських вулицях. Ми також бачимо прийменник по, по чому, тому прийменники спортивних, футбольних, міських, сільських, місцевого відмінку. Отже, запам'ятайте, що в орудному відмінку множини прикметники мають закінчення ими, у місцевому мають закінчення их. І останнє завдання на сьогодні. Вам необхідно виконати завдання на вибір. Перше. Провідміняти словосполучення духмяні квіти і морквяні пироги або скласти завдання подібне до завдання чотири. Отже, оберіть собі одне із завдань і виконайте його самостійно. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!